Усім привіт! Хто пропустив новину, нагадую, що Xbox Live Gold припиняє своє дію, своє існування в звичному вигляді з вересня 2023 року. Ця підписка буде реформована в нову підписку Xbox Game Pass Core. По суті, все те саме, але, скоріш за все, буде це все відбуватися без роздачі ігор. Ця підписка буде давати так само доступ до онлайну та щомісячних знижок на ігри під час розпродажей, ексклюзивні знижки та знижки, які теж будуть давати загальний плюс до знижок з підпискою Game Pass Ultimate. Ну і теж список з 25 ігор, який буде доступний в цій підписці. Тому так, кінчається епоха Xbox Live Gold, але зміни будуть на краще.